Всім привіт! Відео для тих, хто любить хліб на натуральній заквасці. Але перед тим, щоб його спекти, треба цю закваску приготувати. І в мене є суперовий рецепт, легкий, перевірений мною для закваски. Рецепт простий, простіший нікуди. Для закваски беремо ми баночку. У мене 1,5 літрова, але не меншу, тому що закваска готується не один день і далі маса буде заквасюватися, грати, підніматися. Так, ось таке житнє борошно у мене. Ми його відміряємо рівно 100 грам. Нам треба буде або мірний стаканчик, або ваги. Ось так, 100 грам. Додаємо сюди 100 грам води і перемішуємо обережно. Це перший день. Тепер, якщо у вас є марля, то накриваємо ось так марлею і резиночкою піддіваємо, щоб закваска дихала. Ні в якому разі не накриваємо її плотно кришкою. Цього робити не треба. Або якась тканина, або та сама кришечка, в мене ось така, але ось так злегенька накрити згори, просто положити її, але щоб був доступ повітря. І я тримаю цю закваску при кімнатній температурі. Зараз десь поставлю чи на кухні в столі, чи десь в будинку, щоб Буся, мій кіт, <laughs> гуляючи своєю мишкою, її не зачепив. І вона в мене стоїть при кімнатній температурі. Не в холодильнику, не біля батареї впритул. Просто при кімнатній температурі. Ну, звісно, якщо у вас холодно, то десь ближче до тепла, але не до гарячого тепла. Все, чекаємо другий день, побачимо, як вона буде виглядати завтра. Пройшла доба. Ось так виглядає закваска, вже появляється такий кислуватий запах. Час її погодувати. Знову беремо 100 грам житнього борошна.
100 грамів води. Гарно перемішуємо. Залишаємо при кімнатній температурі. У мене це 25 градусів ще на добу. Ось так вона зараз виглядає. Третій день. Позавчора ми завели закваску. Вчора перший раз підкормили, і он така. Вона вже жива, як бачите. В ній вже є запах характерний. Знову ми її годуємо 100 грам житнього борошна, 100 грам холодної води. День готування моєї закваски на житньому борошні. І водночас це закінчення відео, як готувати закваску, і початок іншого відео. Готую вже опару, щоб пекти завтра хліб на заквасці. Чому так вийшло? Тому що сьогодні, по ідеї, треба останній раз погодувати нашу закваску, і вона вже готова. Але, як бачите, як я і думала, ємність моя замала. Якщо я зараз сюди доллю ще 100 грам води і 100 грам борошна житнього кину, завтра до ранку вона мені просто вилізе. Але я бачу по ній, що все зроблено правильно, вона вже готова до роботи. І тому я зараз вловлю двох зайців, сподіваюся, зроблю опару, щоб завтра пекти хліб без дріжджів уже, а також підгодую її, і надалі вона буде мені служити моїми натуральними дріжджами. Так, спочатку ми зараз приготуємо опару на хліб на наш завтрашній. Сюди нам треба 200 мл води кімнатної температури, 200 грам пшеничного борошна. У мене хліб буде на пшеничному борошні. І додаю сюди вже нашу шикарну закваску. 3 столові ложки. Ух, яка вона гарна, дивіться.
Можна трішки більше додати. Ой, ви знаєте, ще гарніша, ніж я раніше робила. Можна трохи додати, бо я не все сповзає із ложки. Розмішуємо. І при кімнатній температурі цілу ніч до ранку вона в мене буде стояти в цій посудині. Це буде наш стартер, наша опара. Який запах! Накриваємо кришкою і залишаємо до ранку. Якщо робити це зранку, то до після обіду, отак, дати їй щонайменше 6 годин, щоб вона запрацювала. Відставляємо її. Беремо чисту ложечку і запам'ятаємо простеньке правило. Дивіться, як уменшилася. І це ж вона в мене стоїть просто при кімнатній температурі. Запам'ятаємо просте правило. Як тільки ми відібрали частину закваски на майбутній хліб на стартер, обов'язково її треба погодувати. А годуємо ми так, як і готували її. 100 мл води. А також зараз відміряю 100 грам борошна. Якщо ви передумали і не хочете деякий час пекти хліб на заквасці, то що ми робимо? Ми її ставимо в холодильник, і вона в нас там стоїть. А як тільки ми захотіли щось спекти, витягуємо її, достаємо з холодильника, підгодовуємо, залишаємо при кімнатній температурі і на наступний день вже можна готувати ось таку опару, з якої буде вже хліб. Ну, треба поморочитися, звісно, але результат того вартий. Я завтра, як буду випікати хліб, я покажу, як вона в мене знову, ця опара, піднялася. І коли я випікала однієї зими постійно цей хліб, майже через день, то я відібрала 3 ложки, погодувала, знову погодувала. Ось так. Дуже просто і легко готується така закваска на житньому борошні.
Аромат стоїть, я люблю аромат закваски. Чекаємо тепер до завтра, як буде мій хліб пектися. Це вже буде дві половинки: закінчення відео про закваску і початок іншого.